Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас є молитва, різдвяна молитва, різдвяні ці дні. Наскільки ми сьогодні довіряємо для нашого Бога? Чи ми віримо, в якому часі ми сьогодні з вами живемо? В основу нашої молитви, наших бажань кладемо слова, які є записані Матвія, 24 розділ, 33 вірш і нижче, 24-33 Матвія. Так і ви, коли ви це все побачите, знайте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде і цей рід, як у це все станеться. Небо і земля проминеться, але не минуться мої слова. Ми бачимо, як Господь попереджує і церкву, попереджує своїх святих, який час може бути на землі в останні дні. Власне, до цього моменту ми дожили, коли утворився Ізраїль, коли Ізраїль по відношенню до цих слів, наскільки ми їх розуміємо, відживає в такій формі свої останні дні, 70 від сили, 80 від моменту свого утворення, 1948 рік, і все має статися. Як ми сьогодні реагуємо на ці слова? Минулого разу ми також мали молитву, коли, власне, ми торкнулися матеріалу, коли основний равин з Дніпра піднімає деякі запитання, як скоро має закінчитися війна, який буде великий успіх українського народу, як українські люди будуть великій радості, яку велику перемогу вони отримали. Наскільки ми сьогодні можемо довіряти людині, навіть дуже добрій, гарній людині. Я як про цю людину, коли бачу, вона в моїх очах виглядає надзвичайно прекрасна людина, і хто я такий, що буду когось судити. Не маю навіть права на це, тим більше равин перед тобою стоїть. Але коли в мене виникає розуміння, чи цей равин приймає Христа, як равин реагує на Ісуса Христа, і для нього Ісус Христос не існує, Він для нього ніякий не Бог, і навіть, можливо, і не пророк, і взагалі ніхто, то як ми тоді взагалі повинні реагувати на те, що каже для певних людей, як святий чоловік равин. Я повинен подумати, яка демонська атака може стояти для церкви і для того краю, з якого ми з вами прийшли, коли кажуться одні слова, і що насправді може стояти за цим. Звучить дуже настораживающе, каже один з коментарів, головний равин Дніпра. Почитаємо коменти. Вітаю вас, дорогий пастор, дякую вам за ваші проповіді. Мені дуже хочеться, щоб ви і ваша церква помолилися за моє здоров'я. У мене цього року декілька разів починалося дуже сильно колотитися серце. І так, що було дуже тяжко дихати. Я переживаю за багато речей. А саме найголовніше, що мій віруючий чоловік міняє церкви, і від цього я погано себе почуваю. Нехай Господь укріпить моє серце, поверне мого чоловіка до церкви. Я бажаю бути в церкві з Божими дітьми і зі своїм чоловіком в церкві. Ми бачимо, яке бажання виявляє сестра, що взагалі може викликати в людині бажання ходити по церквах, по різних церквах, не пристати до доброї церкви, слухати Слово Боже і готувати себе до цих останніх подій, які мають відбутися на землі. Хай Господь благословить, молимося за цю нужду. Дуже цікавий коментар. Можливо, ви і равин з Дніпра говорите для Ютуба, для підвищення переглядів. Можете казати про мене, як вам забажається, ваша воля на то. В загальному, зараз ми говоримо не про мене, а говоримо про равина з Дніпра, який каже до мільйонів людей, не тільки України, але цілого слав'янського світу, хто зав'яз в цій війні, що має дуже скоро статися. Коли ми це не чуємо від президента, не чуємо ні від Америки, ні від Росії, ні від України, ні від якихось сильних блоків, які є в цьому світі, а чуємо від равина і що на цьому місці стоїть. Що равин каже, як буде проводитися святкування, що за цим може стояти, до чого ми взагалі можемо підійти, чи станеться, чи не станеться. Звучить це розуміння, і тут не стоїть питання, не думаю, що равин бігає за переглядами. Мені це взагалі виглядає абсурдним, що такий знатний чоловік бігає за переглядами, щоб його побільше людей побачили. Машина на нього працює, і він і без цього буде мати перегляди, скільки йому потрібно.
Слава Господу, Божьих благословений всем детям Божьим и всем людям на земле, всем покаяния. Дякую, ви озвучили мої думки. Слава Богу, що є хоча б один-два пастори, у яких є чітка позиція серед маси християнської бравади. Навіть попри війну, церковне керівництво не цурається годувати паству усіляким непотребом. З якої ви провінції, скажіть, будь ласка, з Канади? Я є наша церква, і я як проповідник є з провінції Манітоба, місто Вінніпег. Це є Українська Баптистська церква, де я несу служіння вже багато-багато десятків років. Хай Господь нас благословить. Українська диаспора. На каком говорите вы языке? Это что церква христианская, где нет иудея, нет эллина, ни варвара, ни скифа, а все Христовы. Вот с этого разделения все и началось на Украине. Кто на каком языке. На этом-то и сыграла та власть в Украине, и все захватила. Секта сатанистов Хабад Любавич, которыми принадлежит президент Украины и другие члены этой секты. Вот они и на языке сыграли, и это туда же, кто на таком языке говорит, то, чтобы посеять рознь. Вот что сказал член этой секты, олигарх Украины Коломойский. Зачитаю дуже цікавий момент. Вот что он сказал в Израиле, в городе Хайфа. Мы провели опыт над украинцами. Мы взяли лишь языковое различие и надавили на историю. Отрывок из сериала «Слуга народа». Они и не скрывали своих планов, только люди это со смехом принимали, а они не шутили. Далее он говорит, где мы выставим русских главными врагами незалежной Украины. И спустя 20 лет, говорит он, мы получим идеальных бойцов против русских. Теперь же любой украинец, убивший русского, будет считаться героем. Я надеюсь, мы разорвали их отношения и корневую связь минимум на 100 лет. Теперь будет очень легко самих украинцев оторвать от самой России, давая им деньги, кредиты под проценты на войну, а затем и долги, и забрать все у них, а главное, ихнюю землю. Ми бачимо, які посили йдуть в цьому світі, наскільки ми сьогодні розуміємо, в якому часі ми живемо і в яку авантюру фактично втягується І особливо російський народ, який почав цю авантюру, і як далі на цю авантюру зреагувало керівництво нашої держави. Ми є громадяни неба. Ми чекаємо в будь-який момент, що церква може бути підхоплена в небеса. І скажіть, як може бути підхоплена людина, на руках якої є кров? Немає значення винної, невинної жертви. Якщо на наших руках є кров, ми стріляємо в когось. Розумієте? Як така людина взагалі може стати перед Богом і буде оправдана, коли вона захищає себе і проливає чиюсь іншу кров, не рахуючись з тим, що Господь нам каже робити в Нагорній проповіді, основа основ нашого християнського життя. Прочитаємо ще декілька. Благословінь вам від Господа. Дякую вам, пастор, за правду, яку ви провіщаєте, також за свавілля ТЦК. Викрадання людей – це є прокляття. Про це ми читаємо Вихід 21:16. Викрадання людей – це є прокляття. Але, на жаль, наші церкви мовчать. Всього вам найкращого від Ісуса Христа. Один із пунктів, який зараз процвітає так само і в Сполучених Штатах Америки, щось на прообраз ТЦК, та сама система, яка насильно забирає людей, пізніше їх фактично ведуть туди, де вони згублять своє життя, час інквізиції, час повного засилля, час повного нарушення прав людини. І я думаю, що в дальнішому ми це будемо бачити все в більших і в більших країнах, як, власне, щось подібне макет, як ТЦК, щось подібне, якщо зараз те, що діється зараз в Сполучених Штатах Америки, ICE, це буде зараз як практика буде використовуватись в інших країнах. І про що ми тоді скажемо? Пам'ятаємо той цікавий момент, коли ми з вами, тими, що слідкує за подіями останнього дня, в 2022 році, на початку 2022 року ще не було війни, ще не було лютого місяця. Я думаю, то навіть було в кінці 21-го року або на самому початку 22-го року, коли виходить всесвітньо відомий політичний журнал «Економіст», і який показує на титульній сторінці, показано, як пандемія відходить, вона відходить, і на її місце висовується червона ракета. Тобто було показано для світу, що зараз пандемія закінчиться і почнеться війна. Це показує всесвітній журнал, який є в Європі, який абсолютно, так би сказати, по думках не має ніякого відношення до керівництва Росії і України.
І рівно через 2 місяці в Україні виникає і в Росії починається війна, загарбницька війна північного царя проти України. То як ми можемо говорити, що це не є просто війна, це є тотальне знищення по відношенню до сьогоднішніх подій українського населення. Повний геноцид. Пройшло 4 роки, ми далі продовжуємо стояти на якихось засадах. Коли ще перед тим навіть цей політичний журнал, який абсолютно не має ніякого відношення ні до однієї, ні до другої країни, конкретно показує, почнеться війна. То якщо на всесвітньому рівні показано, що почнеться війна, то ми повинні задати питання, що за цією війною йде, для чого ця війна є потрібна, хто організував цю війну і яка ціль цієї війни. Івана 14:27. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає вам. І хай серце ваше не лякається. Дорогі брати і сестри, молю Господа Ісуса, щоб постійно був цей мир на серці та настав у нашій країні. Але замість того, щоб церква в Україні проповідувала Євангелію Царства, вони навпаки проповідують мотивацію. Таке враження, що це все йде на замовлення держави. Якщо буде покаяння щире, покаяння нашої нації, буде і перемога. Но це неможливо, тому що правда непопулярна. Я третій рік на фронті. Я третій рік бачу безумство, як і з нашої сторони, так і з російської. Але що саме дивне, я пішов добровольцем і залишився кріпаком у власній країні. Але Ісус Христос зі мною тут, щоб хоч трішечки проповідувати мир моїм побратимам. Ми бачимо відповідь. Наскільки сьогодні ми будемо залишатися сліпими до подій? Наскільки ми сьогодні будемо залишатися сліпими до того, що люди переживають ті, які є в горнилі, ті, які шукають Бога, ті, які дійсно зрозуміли, що йде великий обман. Чому ми так хочемо вірити цьому обману? Чому ми не хочемо хоч на хвилинку зрозуміти, що ми попадаємо в безумство? Безумство за це пролиття крові. Яка реакція є самої мирної на землі одиниці, це церкви, яка є тілом Ісуса Христа? ТЦК виконує свій обов'язок. Яким чином це впливає на всіх нас? Хай Господь нас благословить, щоб ми сьогодні більше ще зрозуміли для себе, щоб ми сьогодні більше зрозуміли, що означає останній час, що означають ці події, які ми зараз переживаємо і в Україні. Люди переживають точно те саме в Росії, обмануті люди, маса обманутих людей, серед них є також герої віри. У нас, я думаю, так само є герої віри. Багато пасторів, які розуміють, що за цим всім стоїть те, що ми називаємо геноцид української нації. Якщо ми зараз не розберемося в собі, не дамо для себе правильної відповіді, особливо тих, хто стоїть в проводі церкви, тих, хто сьогодні з екранів вигукує, треба проливати кров, треба захищатись чи нападати. На одну хвилинку собі уявіть, що зараз прийде Господь, почнеться цей фінал, і в якій позиції до нашого Бога будемо тоді ми, хто казав, що кров мусить проливатися, немає значення, в якому руслі це йде. Хто спровокував цю війну, не відповідять. Росія відповість, без сумніву, вона напала. Але яка йде реакція тієї сторони, яка сьогодні дозволяє собі так само проливати цю кров? Хай Господь нас благословить, що ми до кінця наших днів, а дні осталися для нас дуже короткі, не згубили віри, не згубили правильного розуміння того, що нам каже робити Біблія, і щонайменше хоча б в ці останні дні і Різдва Христового, і Нового року сіли, почитали Біблію і попросили: Господі, відкрийся мені, як мені поступити? Якщо навіть я заблудився, допоможи мені вийти з тої ситуації, в якій я опинився. Дай бути з тобою. Покажи для мене шлях. Можливо, той проповідник, який говорить, правильно говорить, я не маю права вбивати, але я його не розумію. Так мене вчать, я мушу захищати свою країну, я мушу вбивати ворога, який навалою лізе на нас, як орда. Як мені правильно зрозуміти? Дай мені це чітке розуміння, де є правда. Як я повинен поступити, щоб я не просто вірив зараз, так сліпо вірив для того проповідника, але торкнися мого серця.
І покажи мені. Я хочу бути з тобою. Я хочу бути в вічності. Я не хочу робити помилки, після яких уже може не бути виправлена ця помилка. Уявляєте, як ти проливаєш кров і когось забив, уже людину назад не повернеш. А якщо ще ця людина була непокаяна, була не з Богом і в такому стані пішла прямо в пекло, а з другої сторони стріляв християнин, уявляєте, ця картина? Тож буде фінальний суд. І ми один одного побачимо на цьому фінальному суді. Не думайте, що так раз і вже нічого нема. Є козли і є вівці. Одна сторона і друга сторона. І от уявляєте, зараз по одну сторону, як ми собі малюємо, попадає людина, яка по наших мірках агресор, провокатор, скручена демонами, нападає, я її вбив. І з другої сторони стоїть такий праведник, як цей чоловік, який зараз стоїть за другою лінією, тобто на лінії пекольній, скаже: Господі, чи ти не дав можливості, щоб цей чоловік мені сказав слово замість стріляти в мене? Може би до мене це слово, я б, може, це слово зрозумів, може би його прийняв, я не знаю, як би воно було б. То таке моє мислення. Чого ти мене зразу забив? Чому ти не зупинив це, не зробив, щоб я не загинув, а дав би мені, можливо, іншого чоловіка, який сказав би мені слово? Чому ти взяв і забив мене? А я, можливо, би покаявся. Дорогі люди, браття, сестри, зрозуміємо, що означає християнство і що означає війна, що означає правдива церква, і що для нас зараз означає останні дні церкви на землі, як ніколи дбаємо за своїм спасінням. Хай Господь нас благословить, станемо і будемо молитися. Дорогі всемогутні Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Ми молимо Тебе за ці всі нужди, про які ми зараз називали, яких є дуже багато написано на цих сторінках. І на руках молитви ми приносимо наш рідний край, звідки ми вийшли. Дай, щоб ми зрозуміли, де ми стоїмо, що є в нашому житті. Допоможи для нас, будь разом з нами. Ми молимо Тебе за Росію, відкрий серця. Ми молимо Тебе за наше життя, молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Все ми вручаємо в Твої руки. Благослови Ізраїль. Все ми просимо Тебе, сильно просимо за цю невеличку країну в ці останні дні. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь. То правильно?